Одне з найкрасивіших місць на Закінтосі – ресторан Keri Lighthouse. Що потрібно знати? Мій чесний відгук. Це той самий ресторан з видом на білу скелю, бірюзову бухту і казкові альтанки. Ну просто рай для контент-мейкера. Фотки, відео, хоч зараз у рекламу Visit Greece. Але тепер до реалій. Потрапити туди можна тільки з попереднім бронюванням онлайн. І не просто забили стіл, а ввели карту, погодилися з умовами. Мінімальний чек 35 євро з людини. Нас було четверо, одразу розумієш, 140 євро. І навіть якщо замовили одне фрапе, доплачуємо різницю. Не новина, а класика розпіарених закладів. І з цим не посперечаєшся. До речі, якщо змінили плани або й зовсім не прийшли, ваш картковий рахунок схудне на 5 євро за кожну особу. Умови жорсткіші, ніж штраф за зайвий кілограм у Wizz Air. Меню, ну, десь на 50% дорожче, ніж у будь-якому звичайному закладі на острові. Але фісташковий десерт реально must try. Один з найкращих, що я куштувала на Закінтосі. І от ніби все мало бути ідеально. А-а-а-а-а. Обслуговування просто пило. Ми в чотирьох принесли три меню, попросили ще одне. Офіціант спершу забув, потім не почув, і тільки з третього разу нам його нарешті донесли. Після самої трапези прибрали тільки тарілки, залишивши на столі серветки і сміття. Кажу, можна прибрати. Офіціант проігнорував. Як потім з'ясувалося, то ніби був кухар, в обов'язки якого це не входить. А офіціант з'явився тільки, щоб нас розрахувати. У підсумку, це єдиний ресторан на Закінтосі, де я не залишила чайових, бо ціни як у Парижі, а ставлення як на заправці під Уманню. Тож мораль така: якщо йдеш у Keri Lighthouse, будь готовий заплатити не за комфорт чи сервіс, а здебільшого за фон для фотки.